Що можуть дати п'явки при венозному застої, а також при різних формах виразок. Сьогодні ми робимо розгляд наукової статті з аналогічної теми, як я назвала, і вона не одне якесь дослідження характеризує, як діяли п'явочки, а цілий ряд досліджень, які я буду показувати назви, можете почитати повністю. І тут, що цікаво, це дослідження, які проводилися як в західній медицині, це США, Європа, Німеччина, також Індія і Персія. Ці всі дослідження були проведені спеціальними науковими вимогами, які йдуть до наукових статей. І було для західних журналів дуже важливо, щоб ти достатньо добре описав методи контролю, якими ти проводив заміри до і після. І так, які ж були результати цих наукових досліджень? У звіті хай табелі описується випадок використання гірудотерапії в лікуванні 12-річного хлопчика. Той хлопчик отримав травму правої нижньої кінцівки під час аварії на мотоциклі. Проведена була операція ортопедична, але нога настільки залишалася набряклою, що був ризик, що повністю ногу прийдеться відтинати. І було застосування тоді гірудотерапії, 10 днів ставили по 10 п'явок. Венозний застій та набряк після цього зменшився вже після четвертого сеансу гірудотерапії. І через 2 місяці після успішної операції з пересадки шкіри хлопець повністю одужав. Ось бачите, яка складна травма, хлопець міг молоденький повністю лишитися без ноги, але вдалося зберегти ногу завдяки п'явочкам. Є також в західних лікарнях, лікарнях США інші дослідження на цю тему і мають гарну доказовість ефективності при лікуванні венозного застою якраз гострих травм. І помічник хірурга як гірудотерапевт в США, до речі, досить нерідка є посада. Основними реакціями, які треба враховувати при такій гострій хірургії, там дуже інтенсивно вони роблять сеанси, це можливість крововтрати. Тому використовують або якісь препарати протианемічні, або в даному випадку то використовувалося замісне переливання крові, бо було головне врятувати ногу. І в 2004 році в США Це є в нас Управління контролю якості харчових продуктів та медикаментів Food and Drug Association FDA схвалило терапію лікування медичними п'явками як медичний засіб для загоєння тканини трансплантанта, коли проблеми венозного застою можуть сповільнити загоєння або для подолання венозного застою шляхом створення тривалої штучної кровотечі. Так що цей метод визнаний на офіційному рівні в США, а США в нас є країна, яка тільки кращі методи визнає, і використовується навіть покривання страховою медициною. А ось в цьому науковому дослідженні проводилося, як діють медичні п'явки, сам механізм дії хотіли вивчити. Ну і проводили дослідження, звичайно, на тваринах. Тут використовувалися моделі штучно створеної ішемії, наприклад, перетискали судину чимось в мишей, щурів, кроликів, свиней і знижували штучно кровоток. І було доказано, що п'явки збільшують швидкість кровотоку в навіть тій штучно перев'язаній травмованій судині і покращують мікроциркуляцію, а також прискорюють утворення анастомозів. Тобто, що відновлення кровотоку відбувалося за рахунок іншої поруч лежачої здорової судини, що добитися медикаментами практично неможливо. Контрольоване дослідження загоєння штучно утворених ран від тої ішемії, які, наприклад, робилися опіки електрикою, показало, що п'явки зменшують місцеві некротичні запальні реакції, прискорюють епітелізацію та грануляцію, збільшують кількість і баланс активності макрофагів і посилюють синтез нових кровоносних і лімфатичних судин. А скажіть мені, якими ліками можна добитися, що починають рости нові судини? Берестейн та інші провели рандоміозне, тобто крупне дослідження, де брали велику кількість дослідного матеріалу, також на тваринах, і порівнювали п'явку з використанням стандартного лікування, яке зараз використовується для лікування ран, місцевого застосування фенітоїну і контроль загоєння ран п'явками і від фенітоїну. І дослідження показало значно швидший ефект від застосування п'явок на закриття ран, а також покращувався ріст волосся та гістологічні результати відживання тканин, ніж в лікуванні стандартними ліками. В дослідженні на пацієнтах, вже на людях Чмейл, виявили значне та тривале реологічне зниження в'язкості зразків крові після застосування п'явок.
В цьому дослідженні продовжили дослідження фармакологічних ефектів лікування п'явками на пацієнтів з венозним застоєм. Результати показали чіткі зміни мікроциркуляції крові пацієнтів із значним підвищенням кровотоку та насиченням крові тканин, а також нормалізацію рівня гемоглобіну. А ці чотири дослідження ми можемо просто об'єднати, адже у всіх цих статтях показано, що показники відновлення після пластичної та реконструктивної хірургії покращувалися на 65-80% після гірудотерапії. А це були випадки застійних шкірних клаптів, відірваних пальців, вуха, носа з певним ризиком втрати цих органів, якщо ви п'явочки не використовували. Тобто, бачите, маємо також гарний результат. У контрольованому дослідженні серії випадків Райт та інші повідомили про використання медичних п'явок у реконструктивній хірургії для 23 пацієнтів з некротичними клаптями шкіри, тобто клапоть, який не приживається, а треба відновити, а також з гематомами починали лікування п'явками. І в середньому через 2,6 дня після хірургічного лікування пацієнтів. Ну, застосовували там, до речі, не дуже велику кількість п'явок. 2,6 п'явки на людину. І в середньому після першого-другого сеансу лікування пацієнта покращувалося значно стан того клаптя, який не приживався. 87% получився позитивний результат, а це 20 з 23 людей. Відновлення кольору шкіри відбувалося, і та тканина нормально приживала. Хоча було ускладнення як тривала кровотеча, яка могла бути більше до 2 днів навіть. Але, так як я вже говорила, в таких випадках дається протианемічні засоби і все швидко приходить в норму. Ваніхейл та інші описують випадок, коли у семиденної дитини відбулася ампутація пеніса, і хірурги зробили операцію для його пришивання. Після операції статевий орган хлопчика посинів і був великий ризик, що він ніколи не приживеться. У першу добу після операції здійснено гірудотерапію. Проведено лікування і через 9 місяців все показало задовільні результати. Орган прекрасно функціонував і все нормально прижилося. У звіті про випадок Таджаміжді та інші чоловік із травматичною ампутацією практично трьох пальців, тобто воно висіло на шкірі, навіть кісточки були поломані, був направлений в лікарню в Мешхеді, це Іран. За відсутності судинного хірурга провели детальну обробку рани, а його кістку та м'які тканини відновили пізніше. Гірудотерапію почали через 12 годин після операції, щоб досягти прийнятного капілярного наповнення, і загалом протягом 7 днів було використано 15 п'явок. І через 2 тижні пацієнт залишив лікарню. Згадане лікування врятувало його 2 пошкоджених пальців, але не змогло врятувати третій. Я думаю, в першу чергу за це, що не було хірурга, невчасно проведена операція, і сама гірудотерапія проводилася через великий термін. Тримісячне спостереження показало, що його збережені пальці були повністю функціонально активними, хоча внаслідок травми діапазон рухів їх дещо обмежився. А ось цікаве дослідження про лікування п'явками трофічні виразки ніг, тобто виразки ніг на фоні венозного застою. В цьому дослідженні брало участь 19 пацієнтів з трофічною виразкою ніг. Кількість п'явок, застосованих в цьому дослідженні, варіювалася від 1 до 4 і від 2 до 20 сеансів п'явок на одного пацієнту, залежно від площі та важкості їхніх виразок. Наприкінці дослідження виразки всіх пацієнтів продемонстрували повну епітелізацію, просто повністю закрилися. Цікавим є також випадок лікування шестимісячної виразки на нозі на фоні венозного застою, описаний Пракаш та іншими. Автори взяли пацієнта з виразкою 3,8 на 2,5 на 1,2 см глибиною і проводили лікування п'явками. П'явків було, до речі, дуже невелика кількість проведена, всього-навсього 3 сеанси і через тиждень. В результаті діаметр рани зменшився практично в 3 рази. Але, як на мене, та й вони зробили такий висновок, для лікування трофічної виразки була замала кількість п'явок і замала кількість сеансів проведена. Але навіть на фоні того біль в рані майже пропав, він був тільки при сильному натисканні на рану, і зникли виділення. Тобто рана вже стала суха, ні відчуття печіння, ні ніяких виділень вже не було. Також дослідження Зармігар повідомляє про лікування 4 пацієнтів, які мали трофічні виразки, які утворилися протягом від останніх 8 місяців до 3 років, тобто вже тривалі рани. І ці рани не реагували на різні види лікування. Автор провів базові спостереження за симптомами пацієнтів з наступними оглядами кожні 15 днів протягом 2 місяців. Оцінка проводилася за ПУШ. Це є стандартна така система оцінки і в західній медицині. І от в 3 з 4 пацієнтів рани повністю закрилися наприкінці лікування. Це є 60 днів лікувалися, 2 місяці. В останнього пацієнта спостерігалося покращення за системою ПУШ від 15 балів на початку лікування до 10 на 60-й день. Це також вимірювали, це така ПУШ, це шкала вимірювання пролежнів, і також там пацієнти оцінювали свій біль за 10-бальною шкалою. Що цікаво, в того пацієнта, в якого навіть ранка лишилася ще відкритою, біль значно зменшився. І дослідження протягом ще 2 місяців відмічало, що результати стабільні і рани повторно не відкриваються, а та рана, що зменшилася, не збільшується назад. А що ж нас кажуть п'явки на рахунок лікування діабетичної виразки стопи? Щоб ви зрозуміли, що цукровий діабет уражає в світі по статистиці понад 100 мільйонів людей і прогнозують, що він буде тільки зростати. Приблизно у 5% хворих на цукровий діабет може розвиватися виразка на стопі. При стандартному лікуванні протидіабетичні препарати, подіатрична допомога, обробки рани та лікування інфекцій, приблизно третина цих виразок загоюється протягом 20 тижнів. Рівень рецидивів дуже високий – 66%. У деяких випадках необхідна ампутація 12% випадків. Понад 84 усіх ампутацій гомілки пов'язані якраз з цукровим діабетом, а перед тим передують виразки стопи. Так що ж в цьому складному випадку показує гірудотерапія?
Двіведі описує випадок, заснований на спостереженні пацієнта з стійкими діабетичними виразками на обох ногах. Незважаючи на двомісячне лікування для загоєння ран і п'ятимісячний прийом антидіабетичних препаратів, воно було неефективне. Гірудотерапію почали використовувати один раз на тиждень протягом 4 тижнів. На кожну ранку ставили п'явки і засікали фотографію результату. Щотижня проводилася оцінка болю, запаху, виділень краю та дна виразки. І на четвертий тиждень, після четвертого сеансу, була задокументована фотографіями загоєння ран, причому повне. А отут цікаво, бо це вже західна медицина і лікування діабетичної стопи. Пацієнтка 74 роки з діабетичною виразкою стопи. Її процес лікування та діагноз були задокументовані відповідно до систем Вагнера та Техаської класифікації діабетичних ран. Лікувалася вона вже від діабету 20 років з постійним прийомом пероральних антидіабетичних препаратів. Потім пацієнтку госпіталізували з інфікованою діабетичною виразкою на правій нозі. Не відповіла вона позитивно на протидіабетичне та протиінфекційне лікування, що змусило хірурга-ортопеда рекомендувати ампутацію. Під керівництвом знайомого пацієнта направили у відділення допоміжної медицини, комплементарна та альтернативна медицина, як називається на Заході. І було розпочато гірудотерапію. І цій пацієнтці протягом місяця проводили 10 сеансів гірудотерапії. І ставили на раз по 10 п'явок. Бачите, східна медицина маленька кількість, західна медицина зразу дають велику кількість. Процес загоєння був задокументований фотографіями, бо за місяць та рана повністю зажила. За пацієнтом спостерігали також протягом 2 наступних місяців і при цьому рецидивів протягом цього часу або після нього не спостерігали. Цей самий лікар зі США повідомляє також в іншій статті історію ще одного свого пацієнта з 25-річною історією цукрового діабета, який не реагував на традиційне лікування діабетичної виразки стопи. І в нього було дві рани на правій нозі, клінічно діагностовані як стадія Д, третій клас. За техаською системою це еквівалент четвертого ступеня класифікації діабетичної стопи діабетичної виразки стопи Вагнера. Тобто це найважча ступінь виразки. Фармацевтичні заходи включали використання звичайних цукрознижувальних препаратів, лікарських трав і було додано використання гірудотерапії 16 сеансів із застосуванням 10-12 п'явок для лікування цих ран. І виразка повністю зажила протягом 16 цих сеансів. Ретроспективний огляд 10 пацієнтів цього лікаря з діабетичними виразками стопи, які пройшли лікування в 15-16 роках, також описані в іншому дослідженні. В кожного пацієнтів цих були діабетичні виразки стопи, і вони не реагували на попередні загально прийняті методи лікування. І всі були кандидатами на ампутацію. Рани пацієнтів були як сильно запалені. Режим лікування складався з протидіабетичних препаратів, використання лікарських трав і гірудотерапії. Від 10 до 12 п'явок ставили для лікування ран кожному пацієнту, і процес лікування, залежно від складності, тривав 3-7 днів. Взагалом в середньому 10 сеансів. І у всіх пацієнтів діабетичні виразки стопи були повністю вилікувані до 40-60 дня такого лікування. Є ще таке захворювання, як хвороба Бюргера або облітеруючий тромбангіт. Воно, на щастя, менше поширене в наших краях, ніж в країнах Азії. Так, у Західній Європі та США воно може складати від 16 до 66% від захворювання периферичного ураження артерій. А от в Японії та Кореї складає 45-63%. І в нас таке цікаве дослідження, яке повідомляє про лікування саме цієї хвороби. Тут повідомляється про випадок хвороби Бюргера у лікарні. Пацієнт відчув сильний біль в нозі, який просто не міг терпіти. Йому дали опіоїдні препарати, які вважаються найсильнішими анальгетиками, але навіть це виявилося неефективними. Палець на нозі хворого став чорного кольору з ознаками сухої гангрени та виразкою, що обмежується гангренозною ділянкою. Проводили гірудотерапію 2 рази на тиждень. Загалом 10 сеансів з використанням 3-4 п'явок на сеанс. Знову це вже використання в лікарні Сходу, і там, відповідно, менше п'явок ставлять на раз, ніж на Заході.
Після закінчення лікування у хворого відзначилось помітне покращення, його біль зменшився, набряк зменшився і він зміг ходити без палички. Пацієнт йшов на контрольне обстеження через 6 місяців і 2 роки, але не мав симптомів хвороби Бюргера. Кольорове доплерівське сканування, виконане через 2 роки, підтвердило нормальний кровотік і швидкість. Ну і підсумовуючи, можна сказати, що гірудотерапія показала себе в цьому великому переліку наукових статей як метод, який має доказану ефективність у лікуванні загоєнні ран, які не діють, не загоюються іншими методами. А також, що я зауважила, що, наприклад, на Заході ті люди лікувалися в лікарні і за своєю згодою більше писали, що хочуть гірудотерапію, або методи просто були неефективними стандартного лікування, і їм тоді вже від відчаю лікар призначав саме лікування п'явками. В той же час, як на Сході, гірудотерапія призначалася в лікарні планово, як звичайний медикамент. Гірудотерапія має велику історію використання як в перська, індійська медицина, аюрведа, так і грецька, арабська медицина, описано в практиці унані. Це також такі давні медичні традиції. Сучасна ж західна медицина почала досліджувати, як же діє п'явка, і довели, що речовини в слині п'явок мають виражену тромболітичну, антикоагулянтну, протизапальну, протимікробну та болезаспокійливу дію, пов'язано з посиленням кровотоку та ростом судин. В слині п'явок містяться також речовини, які покращують циркуляцію крові та лімфи, що є дуже важливою для загоєння ран. І також покращилася оксигенація тканин. Незважаючи на опубліковані дані, що підтверджують ефективність терапії медичної п'явки при лікуванні хронічних ран цією терапією, у нас в Україні чомусь досить нехтують цією медициною і стараються використовувати інші методи. В той же час, наприклад, як в США, в Японії може бути помічник хірурга, це працівник в основному належить до спеціаліста комплементарної та альтернативної медицини, наприклад, лікар-аюрведист, оскільки аюрведа в основному є і використання гірудотерапії в них. І ну, фактично це мені не зрозуміло чому, але метод реально є хороший. Я тут розглянула не одну статтю, цілий перелік. Можете переглянути кожну з них, в деяких є дуже гарні фотографії, які ми тут наводили, і пересвідчитись, що це все є реально, а не просто видумане мною. Будьте здорові, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я.